Хочете встановити водневу систему, але зручніше платити поступово? У Hydroxy це можливо завдяки оплаті частинами від Monobank. нуль відсотків комісії, жодних передплат та прихованих комісій. Розбивайте вартість системи до шести місяців. Як це працює? Обираєте водневу систему, оформлюєте оплату частинами від Monobank, встановлюєте систему вже зараз, платите поступово. Воднева система – це економія пального, продовження ресурсу двигуна та екологічність. З Monobank ви всі ці переваги отримуєте без фінансового навантаження. Турбуйтесь про своє авто вже сьогодні, а сплачуйте частинами. Зручно, швидко та без комісій. Залишайте заявку під відео та дізнавайтеся більше.